Ми їздимо зараз по Україні, допомагаємо не тільки військовим, допомагаємо не тільки волонтерське, а ще допомагаємо нашим діткам, тому що у діточок повинно бути дитинство. І тому ми кожного обіймаємо, з кожного фотографуємося, кожного цілуємо і бажаємо всього найкращого.
З якою ціллю ви приїхали на цей захід?
Ну, ми почали його вже рік тому, і цей захід був на початку дуже маленьким, не такий зараз масштабний, як він зараз. Бо ми побачили дуже багато дітей-переселенців саме тут, у Кам'янці, і зрозуміли, що дітям не вистачає якогось, щоб вони відчували себе дітьми. І тому ми вирішили, що ми будемо брати артистів, які і сім'ї переселенців, які тут були, їх дуже багато і зараз. І ми вирішили, що їм треба робити свято, щоб діти відчували себе дітьми.
Усім привіт! Ми у Кам'янці. Сьогодні у фортеці надзвичайно людно. Усі ці люди зібралися тут, аби відзначити День захисту дітей.
Марго, а ти знаєш, що цьому святу вже більше 70 років?
Так, і започаткували його у Парижі.
Яке ж свято без зіркових гостей, а їх приїхало чимало.
Неймовірне свято для маленьких українців влаштувала громадська ініціатива «Амбасадор дитинства». Фестиваль провели у Міжнародний день захисту дітей. До проведення заходу залучили партнерів: громадську організацію протидії булінгу «Мої безпечні друзі» та наше дитяче телевізійне агентство.
Всім дуже дякую. Сьогодні наша команда Всеукраїнське об'єднання протидії булінгу спільно з 33-м Kids завітала на це свято. Щасливе дитинство – це те, що ми повинні робити вже сьогодні. Не дивлячись на ті перипетії, які тривають у нас сьогодні, ми повинні зробити щасливе життя для наших дітей, тому що дитинство повинно існувати завжди.
Команда Kids TV приїхала до фортеці у повному складі. Тут панувала особлива атмосфера. Нам пощастило побувати на одному борту із зірковим десантом.
Сьогодні ми зустріли Олега Машковського, Позитива, Юрія Ткача та багато інших відомих зірок.
Залишайтеся з нами, буде багато цікавого.
Україні слава! Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ!
Зокрема, порадувати дітвору завітали відомі блогери та кумири малечі Роксолана, шоумен Анатолій Анатоліч, гурт «Столиця», Сестра М'юзік та переможці Євробачення 2022 Калуш Оркестра.
Ех, блін, повернусь додому, а там. І ви! Поїхали!
Ластівки, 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 Ромашки, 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 вишні, черешні, сливки у моєму серці.
Зараз в наш час дуже важливо підтримувати діток, сім'ї, батьки яких воюють. Зараз дуже важливий гарний настрій, гарний вайб, тому ми робимо такого роду заходи, аби ви себе відчували дітьми, не дивлячись на стан в країні.
Я не знав, я не знав, я не знав, що за мирне небо така ціна.
Це ж не просто так робиться, так? Збираються якісь кошти, відбувається якась допомога певним дітям, які цього потребують. Тому і треба відвідувати. Ми своїм прикладом, ми коли їх відвідуємо, ці заходи, ми це транслюємо і нагадуємо людям, що до цього треба долучатися, що є певні діти, яким треба допомагати, і це, відповідно, популяризує цю річ.
Діти – це майбутнє нації, і я думаю, що необхідно, щоб в дітей був завжди хороший настрій, щоб дітки бачили, що може бути щось хороше, не тільки погане зараз.
Дітки – це наше все, це наше майбутнє. І, Боже, ці оченята так дивляться на мене, такі класні. Ви такі класні всі. А потрібно відвідати такі свята, популяризувати наші українські свята, захищати наших діток. Бо вони наше все. Ну, я не можу сказати, я сама мама. І це одним словом і одним реченням не можу пояснити.
Спеціальною гостею фестивалю стала Тіна Кароль. Міжнародна суперзірка виконала свої найпопулярніші хіти. Пісня об'єднала всіх у велику родину.
Перечекати цей дощ. Що? Не може зі
Це було неймовірне свято.
Так, багато їжі, багато людей, багато музики.
А найголовніше – багато емоцій, які запам'ятаються на все життя.
В обіймах твоїх хочу я.
Замок у Кам'янці-Подільському побудований на скелястому півострові у каньйоні річки Смотрич. Тисячі туристів їдуть сюди, щоб побачити легендарне місто, яке називають квіткою на камені.
Сьогодні фортеця приймає амбасадорів дитинства. Ми ж, як команда творчих журналістів, дізнаємося для вас усі подробиці.
Ти почуєш на радіо мою душу, Олену
Ви завітали на таке масштабне українське свято. Розкажіть, з якою метою?
Вам чесно, похавати. <laughs> Ладно, жартую, жартую. Тому що сьогодні День захисту дітей, хочеться дітям влаштувати свято, запросили в Кам'янець, то тут дуже гарно, тільки дороги би зробити на самом-то деле. То вирішили приїхати, побалувати дітей, зробити свято, чому б і ні.
Ми на цьому амбасадорі дитинства вже не вперше. Ми ще от сьогодні амбасадор дитинства святкує, я так розумію, рік. І це ми від самого початку разом з ними їздимо по всім містам України, з дітками проводимо свята. А сьогодні наша ще така маленька ціль — презентувати нашу спільну пісню, яка вже скоро вийде. І сьогодні ми її спеціально на амбасадорі дитинства презентуємо всім глядачам і слухачам.
І вже не буде як колись, і чого не було спроста, може, зустрінемось просто. Хотіла, щоб ти був останнім, а ти вийшов крайній. Чом ти не прийшов, якось ти зійшов, я тебе чекала. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов.
Для нас дуже велика честь сьогодні виступати на такому масштабному, самому великому фестивалі, який присвячений нашим діткам. Звісно, хочеться, щоб кожна дитина була щаслива, здорова і не знала горя, і ніколи не знала, що таке війна. Тому ми, звісно, не могли не приїхати і не підтримати це чудове свято.
Тому що діти – це наше майбутнє.
Да.
Свято завершилося, але яскраві емоції мають існувати, незважаючи ні на що. Амбасадор дитинства та зірковий десант продовжуватимуть свою місію підтримки малечі і радості в їхньому житті.